Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. На сьогоднішньому уроці ми з вами вивчимо літеру И і пройдемо нею лабіринт. Літера И. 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 Чудово! На сьогоднішньому занятті ми з вами закріпили, як у нас виглядає літера И, повністю пройшли нею лабіринт і дійшли до риби. У слові риба є літера И, але вона не перша, а друга в цьому слові. Чудово! А ми з вами переходимо до нового заняття.